Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Що ви робите? Ми прибираємо, готуємося до Різдва. Дуже-дуже спішно, хаотично трошки. В цьому відео буде наші різдвяні бекстейджі, що ми робимо, як готуємося до Різдва. Зокрема, зараз прибирання йде. Ну, пилосос я не буду знімати, вибачайте, якщо не проти. А, ну, і як шваброю ми теж миємо, мабуть, теж не буде цікаво. А от як ми ліпимо вареники, це вже, мені здається, в нас буде родинна традиція ліпка вареників на Різдво. А у вас які от особливі різдвяні традиції ви маєте? Особливо, якщо у вас є діточки, що ви печете разом з ними, як ви їх намагаєтеся а, зацікавити, щоб вони також брали участь у цих ем, родинних традиціях. Що робите, як настрій? І взагалі, от як ви святкуєте Різдво? Що будете робити на святвечір? Чи ви будете святкувати його вдома, чи ви йдете до своїх родичів? Розказуйте ваші традиції. Ну і взагалі, або, можливо, в вашому місті чи в вашій країні не так Різдво святкують, або не святкують його взагалі. Це буде дуже цікаво послухати. Ми в святвечір будемо вдома, а от перед святвечором ми відвідуємо наших родичів, тому що ми повинні їхати далеко і, звичайно, тому у нас трошки святвечір буде домашній більше, тому у нас буде таке відео присвячене, як святкують угорці, а потім як святкуємо ми, україно-угорська родина. Я, звичайно, як жінка буду домінувати зі своїми українськими трошки традиціями та стравами, але я вам покажу, що саме от типово готують угорці, це уху та рибу. І ще яким в них будуть випічка, тому що от я дивлюся, от випічка для них дійсно відіграє важливу роль. У нас більше страви, це там вареники, вінігрет, а в них є от більше випічка. Так, у них є ця уха халаслі, яку вони готують раз на рік, та їдять раз на рік, але більше от вони приділяють уваги випічки. Різдвяна випічка, великодня випічка. Тож я на цьому теж сконцентруюся і вам трошки розкрию секрети. Запрошу вас в бекстейдж. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, з вас підтримка, а ми просто хочемо вам позитивного настрою передати і побажати вам дійсно сьогодні здійснення ваших планів, щоб у вас був просто настрій щось робити і І радіти кожному моменту, тому що це дійсно важливо радіти моменту життя. Чекаю на вашу підтримку, підтримуємо один одного. Хай всі на весь світ бачать, українська родина, вона велика. Ми родина. Тож, слава Україні! Ой, це прибирання так займає багато часу, але що я вам скажу? Відчувається, що от позалізав в дирки, всякі красиво це застеляєш столи, українські орнаменти. І дивіться, і наші кольори, і ще наша вишивка. Українські господині готуються до Різдва. І це настільки от добре відчувається, що от Україна поруч, вона з нами. І взагалі таке відчуття класне, що...
Так, я ще покажу рибні млинці. Зараз ми будемо піджарювати капусту для вареників. Залишайтесь на каналі, буде цікаво і смачно.
Так, уже підготовка у нас форми. Повар тут одягнув фартух, шапку і зараз будемо заміс робити.
És ez benne a liquid. Ez sárga.
Ми вже малюємо вареник, да? Намалювала вже вареник.
Mehetek? Vihetem a tésztát neked?
Уже йде тісто.
Так, з'явилося тісто. Процес пішов. Ану. Що, важке тісто? Твердувате трошки? Не твердувате. Можна, да, працювати?
Adol egyet? Töltöm meg én is. Csináljuk, hogy hamar legyen kész, és csak nem.
Úgy teszel nekem bele?
Із клумпліт.
Nem csak egyszer kap.
Там буде картопля.
А, всі? Десь чуть-чуть.
Na, but how you form this?
Ні, ні, тільки. А, тільки спочатку капусту додаємо, бо спочатку у нас, у нас буде з капустою спочатку.
Спочатку капусту. Да тебе капуста ти, а потім з картоплею.
А потім з картоплею. З капустою.
Ти ти що це? З картоплею?
Ні, зараз ми, бо ми зараз спочатку робимо те, що буде з картоплею, ой, з капустою, тому що ми ставимо в одне місце кладемо.
Hát ez nem szép.
А, good.
I don't know how to do correctly.
Це все креатив. Креатив. Creative work.
Uh-huh.
Хто як вміє ліпити. Особисто перший раз, тому таке все непрофесійно домашнє. Ну, але це креативний творчий процес. Головне – це брати участь. Всі при... беруть участь, родинні вареники. Не ідеальні, але гарненькі. Хам! <laughs> Результат креативної роботи родини. Всі зробили свій внесок, так? І Елфі.